Пропонуємо дуже класний лот чоловічих шортів LIVERGY. Дуже класні розміри в цьому лоті. Ось есочка, одненькі такі, трикотажні, подовжені з кишенями. Трикотаж такий вафельний, дуже класний. Емочка іде в нас ось такі для купання. Джинсові, трикотажненькі в синьому кольорі. Ось такі класичні. В розмірі L в нас ідуть яскравенькі для купання шортики. Ось такі теж ідуть сіточкою для купання в нас. Трикотажні дві пари елічки в темному синьому кольорі. І також в сірому один, два, три. Три пари. Ляненькі ікс ель ідуть у нас. Дуже легенькі, класні, з кишенями. Для купання ікс елічка. Також такі класичні джинсові в п'ятдесят другому. І світліші трикотаж джинсовенький в п'ятдесят шостому розмірі.